Так, поїхали. Яка в тебе пористість волосся? Добрий день, мої розумні та красиві. З вами я, технолог-колорист Ирина Яковлева. І як я і обіцяла, знімаю п'ятий урок, який орієнтований на клієнтів. Бо саме клієнтам я буду розповідати, як вдома легко та просто перевірити пористість свого волосся, яка напряму впливає на підбір, правильний підбір домашнього догляду, про який я буду розповідати у шостому уроці. Тож, якщо вам цікаво, ставте вподобайку та підписуйтесь. Існує дуже багато способів перевірити пористість свого волосся. Я дам вам п'ять методів, які, на мою думку, найбільш діючі. Перший метод – це метод із водою. Треба взяти суху чисту волосину і опустити її у склянку з водою кімнатної температури і подивитись. Якщо волосся швидко потонуло, то це говорить про те, що пористість висока. Якщо залишилось на поверхні, пористість низька. Якщо воно повільно опустилось, то пористість середня. Дуже важливо, щоб волосина не мала на собі стайлінгу, масел або силіконів, тоді тест буде неточним. Другий спосіб – це такий більш спостережливий спосіб, як поводиться волосся після миття. Якщо воно сохне дуже швидко, пористість висока. Якщо сохне довго і при, і при цьому його важко намочити, пористість низька. Якщо воно сохне нормально і реагує на воду збалансовано, пористість нормальна. Третій тест – це такий теж спостережливий більш тест на дотик. Доторкаєтесь до свого волосся, отак от проходитесь і відчуваєте. Якщо воно жорстке, легко плутається, таке сухе, ламке, то це висока пористість. Якщо воно дуже прям гладке, знаєте, таке майже слизьке, блискуче, важке, таке взагалі не плутається, от у дітей таке часто буває, то пористість низька. Да? Якщо, наприклад, от як в мене, таке досить м'яке, слухняне, легко розчісується, то пористість середня. Четвертий метод – це реакція на вологу погоду. Якщо на вулиці підвищена вологість і волосся пушиться, скажімо так, завивається, розлітається, то швидше за все це висока пористість. Якщо воно тримає форму і гладке, не реагує, то пористість або низька, або середня. І останній п'ятий тест, я от підготувала свою волосину, бачите? От вона, от, бачите? Бачите, да? Це тест на розтягування. Треба взяти вашу волосину, от бачите, я її взяла, тягну, і вона повертається до форми. Тобто, якщо вона тягнеться і легко повертається, то пористість середня, волосся еластичне. Да? Якщо вона ламається, то пористість висока. Якщо вона мало розтягується, да, то пористість низька. Дякую, що були зі мною. Якщо це відео було корисним, ставте вподобайку та підписуйтесь.